П'ятниця, 24 лютого. Це новини на ТВ-7.
Рік болю, жалю, віри та єдності. І нашої з вами незламності. Рік великої війни.
Ми підготували відеоспогад про те, яким наш Маріуполь був до і яке після ми бачимо зараз.
А ще розкажемо про головні новини цього дня. Усе детально в випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Білий птах на площі Свободи, арковий фонтан, музика, сотні ліхтарів прорізають темряву та освічують вулиці й проспекти. Танці, культура, книжковий фестиваль, день народження, пахне їжею та багаттям, теплий вітер, місто біля моря, перлина Приазов'я, форпост України.
365 днів. Сирена, приліт, вибух, світло згасло. Життя згасло. Тривога вже не лунає, замість неї одразу розрив снаряду. Росіяни прийшли, щоб освободіть. Таким був Маріуполь до оточення, повної блокади та окупації. І на що перетворився, коли до нього прийшли сусіди. Це справжній російський мір. Кров, зневіра та рабство.
Ми підготували відеоспогад про те, яким наше місто було до і яке після ми бачимо зараз. Усі маріупольці сумують за своїм домом, і ми неодмінно його повернемо.
Олексій Данілов прокоментував нещодавні вибухи в Маріуполі. Він заявив, що так наші захисники знищують загарбників. Схожі атаки будуть і на інших тимчасово окупованих територіях. Секретар РНБО додав, для нас вже не є суттєво 100 кілометрів чи 150, адже ціль тепер досяжна. Це підтвердила і керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк.
Про готовність до контрнаступу сигналізуватиме сам контрнаступ. Так прокоментував бавовну в Маріуполі Павло Кириленко. На брифінгу очільник Донеччини також зауважив, нищівні удари по тилу ворога – це підтвердження ефективної роботи ЗСУ та наших спецслужб. Це означає, що ми здатні повернути наші території.
А ті, хто мають інші подумки, мають інше бачення, їм не місце на цій території. Ті, які вчинили злочини, вони будуть відбувати покарання на цій території.
Окупанти в Маріуполі відсвяткували 23 лютого. Так звана журналістка та наша вже колишня колега Ірина Єфремова навіть зробила сюжет. Каже, дочекалися. Нарешті людям можна вітати своїх защитників.
Впервые за много лет в Мариуполе на официальном уровне достойно отмечают День защитника Отечества. Россия помнит своих героев, которые нас защищали и продолжают защищать. Ребята, мы ждем вас домой с победой!
Особливо іронічно те, куди колаборанти склали квіти. Червоні гвоздики вони вирішили втулити саме на пам'ятник жертвам фашизму.
Сьогодні річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У соціальних мережах президент Володимир Зеленський звернувся до народу.
24 лютого мільйони з нас зробили вибір. Не білий прапор, а синьо-жовтий стяг. Не втеча, а зустріч. Зустріч ворога, опір, боротьба. Це був рік болю, жалю, віри та єдності. І це рік нашої з вами незламності. Знаємо, що це буде роком нашої з вами перемоги.
Що відбувається на фронті зараз, відзвітували президенту під час засідання Ставки. На сході країни важка ситуація. Українські захисники роблять все, щоб вистояти. Південь. На частині напрямків є небезпека, але нашим воїнам є чим і як відповідати окупанту. Одеса і Чорноморський простір під контролем. На півночі наші бійці бачать кожен намір ворога. Ведеться робота по виробництву і постачанню зброї.
Щодо ситуації в Херсоні, там внаслідок чергового російського удару пошкоджений магістральний трубопровід, який забезпечував опалення для близько 600 будинків, більше 40 тисяч людей. Ремонтні роботи триватимуть без перерви, поки не буде відновлено постачання тепла. І ми відновимо, щоб ці російські терористи і виродки не робили, ми все відновимо.
Не ігноруйте повітряні тривоги. При потребі ховайтесь в укриття. Бути обережними українців просять у повітряних силах. Є загрози, що ворог сьогодні готує сюрпризи, але й панікувати не варто. Речник повітряних сил Юрій Ігнат зазначив, Росія бачить, що ми готуємось до ймовірних атак, тому може завдати удару в інший, більш неочікуваний день.
Майже 1000 російських загарбників знищено за добу. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Також підбиті танки, літаки, ракети та спецтехніка. Загалом за рік повномасштабного вторгнення українські захисники ліквідували близько 150 тисяч окупантів.
Україна може звільнити Крим швидше, ніж Донбас. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Під час інтерв'ю одному з видань він додав, деокупувати півострів можна достатньо швидко при виконанні певних умов, адже туди дістануть далекобійні ракети.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Спокійного вечора і побільше нам гарних новин. Бережіть себе!